Корупція робиться не на низах, вона робиться на верхах при сприянні судів, прокуратур і міліції. Тому я хотів би, щоб ви всі сьогодні зрозуміли одне. Людина, яка очолювала господарський суд до того, не може бути керівником господарського суду. Найкращий варіант, коли ви просто берете людину з вашого колективу, яка зможе працювати по-іншому, щоб припинити оцей безлад, який сьогодні чиниться в судах різних інстанцій. Я не кажу тільки за господарський суд.
Вибір голови суду процедурно буде відбуватися згідно діючого законодавства. Тільки перед початком голосування ми пропонуємо вибирати не голову суду, а кандидата на голову суду. Так і потрібно внести в протокол. Вже вибраний кандидат звертається до е, люстраційного комітету, який затверджує дану кандидатуру при обов'язковому проходженні поліграфа, детектора брехні кандидатом. Тільки після цього повідомляється керівництво судової влади в Києві про нового керівника суду.